Гляньмо нині, що за страсти зніс Христос, щоби нас спасти, виданий на смерть Пилатом, щоб нас до життя підняти. Хрест на плечі вже вкладають, б'ють, катують, попихають, серед крові, серед поту Спас іде вже на Голгофту. Під хрестом Спас умліває, тягар його пригнітає, він паде під ним уперше, тож з гріха повстань чим скорше. Ось в дорозі між юрбою Спас зустрічає матір свою. Біль святий їх переймає, меч їм серце прошиває. Киринейчик приступає і хрест нести помагає. Хочеш з Христом в небі жити, вмій свій хрест радо носити. Втім, Вероніка з любові подає хустку Христові, піт Ісус з лиця втирає, образ на хустці лишає. Ах, вже вдруге упадає, свіжі муки відчуває наш Спаситель в ту хвилину за мою тяжку провину. А жінки побожні плачуть, бо тяженьку муку бачуть. Ой, не плачте наді мною, а заплачте над собою. Під хреста вже раменами і під нашими гріхами втретє Христос упадає, струї крові проливає. Той, що землю одягає, небо зорями вкриває, днесь обнажений з риз своїх, як же страшні гріхи мої. Жовч за напій Спасу дали і на хрест його поклали, руки, ноги пробивають, хрест високо підіймають. Сонце ясне тьмою вкрилось, небо з жалю засмутилось. Це Христос в страшній скорботі умирає на Голгофті. Вже з хреста його здіймають, в плащаницю обвивають. Мати Божа припадає, мертве тіло обнімає. В новім гробі вже спочило найсвятіше Спаса тіло, вже і камінь гріб вкриває, сторожу Пилат вставляє. Марна була втіха ада, марна всяка хитра зрада, марна і печать ворожа. Славно встане правда Божа.